Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом просто неймовірно смачних та повітряних булочок з корицею. Це найсмачніші сінабони, які я колись куштувала. Для приготування нам знадобляться такі продукти: молоко, дріжджі свіжі, яйце, масло вершкове, борошно, цукор, сіль, ванілін. Для начинки масло вершкове, кориця, цукор. Для крему сир вершковий, згущене молоко. Перш за все роблю опару. В окрему посуду викладаю свіжі дріжджі, подрібнюю їх і додаю ложку цукру. Перемішую. І заливаю невеликою кількістю теплого молока, грамів двісті. Перемішую до розчинення цукру та дріжджів і накриваю плівкою. Нехай постоїть, а дріжджі оживуть. В ємності, де буду замішувати тісто, готую здобу. Вливаю яйця, додаю цукор, сіль та ванілін. Перемішую до однорідності і вливаю тепле молоко, що залишилося. Перемішую до розчинення цукру. Дріжджі піднялися щільною шапочкою. Вливаю опару в основну масу і перемішую. Тепер всипаю туди попередньо просіяне борошно. Обов'язково беріть вищий гатунок борошна. Для приготування цих булочок це важливо. Замішую тісто. Я користуюся міксером, мені так зручніше. Можна місити руками, це не важко. Тісто буде не густе. Коли все борошно вмішалося, тісто буде досить липке та не густої консистенції. Так і потрібно. Використовувати більше ніж шістсот п'ятдесят грамів борошна не потрібно. Тепер додаю м'яке вершкове масло і ретельно вимішую ще раз. Можна вимішувати ручним міксером з насадками крюки для тіста. Головна задача – не забити тісто борошном. Готове тісто залишиться досить липким, але на дотик буде приємним та пружним. Змащую руки олією, підправляю тісто і накриваю плівкою та рушничком. Залишаю підрости в теплому місці. У мене на кухні досить тепло, тому вже через тридцять хвилин тісто підросло разів у п'ять. До цукру додаю мелену корицю і ретельно перемішую. Для начинки масло я розтопила у мікрохвильовці, але щоб було не гаряче.
Знову змащую руки олією і злегка обминаю тісто. Стіл також змащую олією. Викладую тісто і руками розминаю в пласт. Тісто дуже ніжне та повітряне, тож качалку я не використовую. Пласт не повинен бути дуже тонким. Я роблю товщиною півтора сантиметри приблизно. Змащую маслом по всій площині і ретельно засипаю начинкою. Тепер загортаю у рулет. Краї варто защипнути. Форму для випічки я взяла скляну. Змащую її вершковим маслом. Рулет розділяю на дев'ять шматочків і викладаю їх у форму. Можна робити меншого розміру, тоді булочок буде більше. Накриваю плівкою і рушником, щоб підросли. Тим часом готую крем. Я сьогодні взяла маскарпоне. Можна взяти будь-який вершковий сир, який вам подобається. Додаю згущене молоко за смаком і ретельно перемішую. Маса повинна бути однорідною. Коли булочки підросли, знімаю плівку і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Хвилин на двадцять. Готові сінабони мають золотаву скоринку і пахнуть так, що навіть сусіди відразу захочуть завітати до вас на чай. Даю трохи постояти у формі і змащую ще теплі булочки кремом, розподіляючи його по поверхні. Це просто божественно смачні та повітряні сінабони. Дуже рекомендую спробувати. Тим більше, що готувати їх не складно, а результат вам точно сподобається. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!